Свої квіти троянда направляє до сонця. За спиною у мене схід сонця, ліворуч південь, і вона ось в такому ракурсі і квітне. Гарний великий кущ. Цього року я його підстригала досить високо, залишала високі пагони на цю зиму, ну, для весни. Якщо залишати високі пагони, то троянда швидше квітне, але вона вся квітка, вся краса на висоті. Якщо обстригати нижче, обрізати троянду, то вона буде квітнути пізніше, але більш буде компактний кущ, і такий, знаєте, що легше буде його розгледіти, роздивитись. Троянда дуже колюча, вона постійно мене колить, але я їй це пробачаю, тому що вона завжди невідмовна до цвітіння. Вона квітне дуже рясно і багато. Також троянда ця має властивість зав'язувати після цвітіння шипшини, свої плоди, і додає краси, коли взимку залишати ці шипшинки на кущі червоні, то вона дуже гарно виглядає всю зиму під снігом. Але після першої хвилі цвітіння її треба обрізати для того, щоб вона готувалась до наступної хвилі цвітіння, щоб вона знову набрала сили. Краще ці шипшинки, які будуть зав'язуватися після першої хвилі, обрізати, тому що троянда буде вважати, що вона свою головну місію вже зробила. Вона зав'язала плоди і вона що хотіла, що від неї хотілося, вона зробила. Вона може квітнути слабше, менше, може вже відпочивати. Тому краще після першої хвилі цвітіння обрізати зав'язані плоди. А потім вже під осінь можна залишити скільки хочеться, щоб гарно виглядало. Попелиць наразі на ній не бачу, але ось бачу, працює сонечко. Щось воно собі для себе, для свого харчування знайшло. Наче щось там все-таки сидить на троянді. Ось така вона For Your Eyes Only. Троянда. Сама перша, сама активна. І така, знаєте, незвична. Вона незвична для наших садів і зачіпає око. Троянда тільки для твоїх очей. До речі, її назва у перекладі звучить саме так.